Мої вітання. Час кременчуцьких новин на Лтаві. У міськвиконкомі вже вивчають питання порядку денного найближчої сесії міської ради. Автозаводський райвідділ міліції отримав нового керівника, а футболісти Кременя порадували уболівальників яскравою перемогою. Про це та інше сьогодні у випуску. Розпочинаємо. Питання порядку денного тридцять четвертої сесії міської ради почали розглядати на постійних депутатських комісіях. Сьогодні відбулося засідання комісії з питань екології та регулювання земельних відносин.
На розгляд депутатам запропоновано тридцять питань, у першу чергу бюджетні. На п'ятсот вісімдесят тисяч гривень збільшуються обсяги доходів спеціального фонду за рахунок перевиконання планових показників по надходженню коштів єдиного податку з фізичних осіб. По галузі охорони здоров'я у зв'язку з реформуванням медичної галузі, створення центрів первинної медичної допомоги, необхідно перерозподілити бюджетні асигнування загального фонду з лікарень до центрів. У перших зменшити, останнім збільшити.
Мы уменьшаем неиспользованный там, где можно уменьшить, а потом перенаправляем на центры, но уже совершенно по другим кодам. В суммарном выражении сумма уменьшенных равна сумме увеличенных.
чотириста тисяч гривень економії бюджетних коштів має принести реорганізація Кременчуцького міського центру здоров'я, якщо його приєднати до першої міської лікарні.
Зачем отдельная структура, где врач, где средний медработник, на него главбух, экономист, прибиральница, а это не платить ни аренду, ни коммунальные услуги, все будет в центре, а функции выполнять те же.
На сесію пропонується рішення про проведення конкурсу з вибору керуючої компанії індустріальним парком «Центральний». Комісія запропонувала та одразу затвердила своїх двох представників до складу конкурсної комісії з вибору керуючої компанії – Володимира Шапрана та Олександра Роженка. З метою покращення та оптимізації міських перевезень автомобільним транспортом міська влада має бажання створити на базі Кременчуцького тролейбусного управління комунальне автобусне. У зв'язку із неусуненням порушень орендарями земельних ділянок протягом більш ніж десять місяців, мова йде про яхт-клуб «Посейдон» та комплекс торговельних павільйонів на Новоіванівському ринку, міська рада вирішила розірвати в односторонньому порядку ці два договори оренди землі.
При підготовці цього рішення ми керувалися тим, що в договорах зазначено заборону капітального будівництва. Особа там побудувала. На сьогоднішній день навіть не звернулася до міської ради щодо е, погодження будівництва на цій земельній ділянці об'єктів нерухомого майна. Вже заднім числом, але е, погодження цього будівництва.
тридцять четверта сесія міської ради має відбутися тридцятого липня.
Кадрові ротації в Кременчуцькій міліції. Сьогодні особовому складу автозаводського райвідділку міліції було представлено нового керівника, підполковника ем ве ес Георгія Волкова. Подробиці від Тетяни Андрієвої.
На представленні нового керівника Автозаводського райвідділу міліції, крім особового складу, були присутні голова Автозаводської районної ради міста Кременчука Володимир Коваленко і начальник Кременчуцького міського управління міліції Андрій Ткаченко. Він довів до відома присутніх наказ про призначення сорокарічного підполковника міліції Георгія Волкова начальником Автозаводського райвідділу.
Я думаю, эти аплодисменты есть подтверждение того, что трудовой коллектив будет и дальше работать в заданном направлении вместе с Георгием Эдуардовичем. Он человек уже для вас не новый, вы уже, по-моему, исполняли обязанности больше двух месяцев.
Два месяца. Больше двух месяцев, да. С апреля месяца.
Ну, Георгий Эдуардович, вам времени не надо на раскачку уже, я думаю, вы проблемы знаете, какие есть в райотделе, и успешно, думаю, решите их.
Так точно. Есть.
Да.
Голова Автозаводської районної ради Кременчука Володимир Коваленко говорив про тісну і плідну співпрацю між владою району і правоохоронцями. Нагадав присутнім про кузню кадрів для кременчуцької міліції. Для цього декілька років тому у Кременчуці було створено профільний міліцейський клас на базі двадцять п'ятого колегіуму.
Я бажаю всім здоров'я, благополуччя, новому начальнику У В Д самих-самих успіхів. І оце тут робочий зошит, щоб теж записали, щоб обов'язково було видно.
Сьогодні ж Георгій Волков провів свою першу прес-конференцію для журналістів. У своїй роботі новий начальник райвідділу пообіцяв приділяти увагу питанням кадрової політики. Серед інших не менш важливих пріоритетів прозвучало розкриття тяжких злочинів, таких як вбивства, нанесення тяжких тілесних ушкоджень, розбійні напади, пограбування та квартирні крадіжки. У своїй роботі з журналістами Георгій Волков пообіцяв максимальну прозорість, зазначивши, що він відкритий для спілкування із представниками преси.
Суботня ніч в Кременчуці та Кременчуцькому районі видалася неспокійною для вогнеборців. двадцятого липня близько опівночі до оперативно-координаційного центру Кременчуцького міськрайвідділу надійшло повідомлення про пожежу у приватному господарстві в Крюківському районі міста. Горів сарай в провулку Бахмацькому. На місце подій негайно було направлено два відділення Державної пожежно-рятувальної частини номер двадцять два, які оперативно прибули на місце події та швидко ліквідували загорання. Вогнем знищено домашнє майно та частково пошкоджено перекриття господарчої будівлі, врятовано житловий будинок та гараж. Цього ж дня о пів на першу ночі у господарстві мешканки села Запсілля Кременчуцького району виникла пожежа. Вогнем знищено близько дванадцяти тонн сіна укосу дві тисячі тринадцятого року. Перевірку за фактом пожежі проводять слідчі органи У М В С у Полтавській області. У попередньому випуску Кременчуцьких новин ми розповідали про нове медичне обладнання, яке подарував четвертій міській лікарні народний депутат України Костянтин Жеваго. Наші кореспонденти побачили практичну користь від нового устаткування, перш за все для мешканців міста. Минулого тижня на шпальтах одного з місцевих видань вийшла друком стаття із назвою «Подарунок олігарха дарованому коню в зуби не заглядають». Автор матеріалу зазначає, цитую, «Нічого іншого, ніж відносно недорогі подарунки, як для людини з рейтингу найбагатших людей світу, кременчужани поки що не бачать». Кінець цитати. Тож ми дослідили, чи такі вже дешеві подарунки від нардепа, як йдеться у статті.
Автор матеріалу, вочевидь, заглянув таки коневі в зуби, а точніше у фахові довідники, і побачив, що подарований лікарні цифровий аналізатор коштує близько тридцяти восьми тисяч гривень. Щоправда, журналіст не повідомив широкому загалу, що народний депутат подарував закладу сертифікат на суму шістдесят тисяч гривень, за які було придбано і апарат, і супутні товари, необхідні для проведення якісних обстежень.
Особенно это важно для цитовых анализов. У нас инфекционное отделение, очень тяжелые больные. И это позволяет нам очень быстро сделать для них анализы. Введение новых методик кинетических, которые совершенно там буквально за минуту-две выполняется анализ. А если на старом оборудовании, это было три часа.
В статті говориться, цитую, «З одного боку, в четвертій лікарні і такого обладнання не було. Але це не означає, що його немає у місті взагалі. В Кременчуці достатньо приватних клінік, наголошує журналіст. Але не повідомляє, що вартість аналогічних аналізів у приватників починається від вісімдесяти гривень. В четвертій же поліклініці пацієнт, якщо має таку можливість, сплачує благодійний внесок згідно з вартістю реагентів. В середньому це сорок гривень. До того ж, цей біохімічний аналізатор американського виробництва, а не китайський, як у тих таки клініках.
Гроші за працю лаборанта, лікаря ми не беремо. От, за затратні матеріали люди, ті, які мають можливість, платять благодійні внески. Але я підкреслю, що ці благодійні внески в два з половиною рази мінімум менше, ніж вартість такого ж обстеження в приватних клініках.
А ще автор статті забув розповісти, що за кошти Костянтина Жеваго в четверту поліклініку придбали і новий флюорограф, який, до речі, вартує півмільйона гривень.
Починаючи з листопада місяця, в нас в середньому в день проходить флюорографічне обстеження близько ста чоловік. За цей період вже проведено флюорообстежень десь дванадцять з половиною тисяч населення. Ми практично не відказуємо нікому і підкреслюю, що обстеження це безплатно.
Результати флюорографії готові вже за п'ять хвилин. Черг немає, процедура безкоштовна, пацієнти задоволені.
Сейчас новый аппарат и обслуживание, и время работы намного быстрее сократилось. То есть я доволен по сравнению с тем, что было раньше. Сейчас очередь намного быстрее, ну и качество обслуживания выросло в разы.
Не є секретом, що медична галузь одна з найбідніших в державній інфраструктурі. Держбюджет мало чим допомагає лікарням в регіонах, а місцева казна не може задовольнити всі медичні потреби. Тож чи варто розкидатися допомогою благодійників? Цікаво було б почути думку сорока п'яти тисяч мешканців Молодіжного, які обслуговуються в четвертій лікарні.
Фірма-перевізник, у чиїй маршрутці минулого року загинули люди, продовжує возити людей на море. Про це повідомила обурена кременчужанка, зателефонувавши до нашої редакції. Мова йде про перевізника, маршрутка якого розбилася на початку вересня минулого року під Дніпродзержинськом. Тоді у трагічному рейсі на Крим загинуло двоє людей. Ірина Скрипачова намагалася розібратися у ситуації, і ось що із цього вийшло.
Як повідомили нам у комунальному підприємстві «Благоустрій», працівники якого намагаються боротися з приватниками в частині надання послуг, які ті рекламують у неналежних для цього місцях. Так, оголошень багато. Проте, чи є в них ліцензії, чи ні, то не наша справа. Телефонуємо за номером, зазначеним в оголошенні.
Алло.
Добрый день.
Добрый.
Я по объявлению звоню насчет поездки в Симеиз. Большими только автобусами, маршрутками нет, да?
Да, да, большие.
Понятно. Девушка, а еще такой вопрос. Можно вас узнать, поинтересоваться, вот есть какие-то документы, разрешающие перевозки, там лицензии или еще какие-нибудь карточки?
Ну, конечно.
А как можно будет их увидеть там или...
Кому увидеть? Вы транспортник?
Нет, я пассажир.
Это транспортная инспекция.
Я...
При... У вас билет будет на руках, если вам это нужно будет. Во время поездки вы можете потребовать билет. Это максимально, какие документы вам могут... Остальное предоставляется только той инспекционной службе, которая на это имеет право. Показывать вам никто не будет.
Проте пасажир, який довіряє своє життя перевізнику, повинен бути впевненим у своїй безпеці, і справності автівки та у досвіді водія. Виходить, всю купу перелічених вимог сумує лише квиток, і то у разі вимоги. За двадцять років в Україні декілька разів змінювали законодавство щодо ліцензування окремих видів господарської діяльності, в тому числі у наданні послуг з автоперевезень. Сьогодні видають одну ліцензію з чотирьох видів робіт – це пасажирські, вантажні перевезення, таксі та легковий транспорт. Ліцензія з надання послуг по перевезенню пасажирів видається без обмеження строку дії. Аби отримати останню, потрібно лише надати два документи – копію свідоцтва про підприємницьку діяльність та свідоцтво на автотранспорт. Дізнатися про механізм вилучення ліцензії важко. Податківці Кременчука видають ліцензії лише на тютюн. Відомо, що після ануляції документ залишається у підприємця. Виходить, тому, хто везе, завжди везе. Нам вдалося поспілкуватися з Олександром, який тоді був у маршрутці, що перекинулася. Говорить, що водієві дали шість років. В міліції нам повідомили, що скарг на перевізників цього літнього сезону не надходило.
З настанням літнього періоду до правоохоронців міста Кременчука не надходило жодного звернення по факту ненадання або неналежним виконанням надання послуг з відпочинку. Послуг по перевезенню громадян до місць відпочинку курортних зон країни не надходило. У разі необхідності громадяни можуть звернутися до найближчого відділення міліції безпосередньо від місця їх мешкання або ж до Кременчуцького міського управління.
Кременчуцька міська телерадіокомпанія звертається до правоохоронних органів з проханням провести перевірку туристичних агентств з перевезення пасажирів до місць відпочинку на предмет наявності відповідних ліцензій.
Нашу заяву прийняли, обіцяли розібратися. Сподіваємось, що наше розслідування лише надасть вам впевненості у безпеці під час подорожі у Крим.
Чи заважає стихійна торгівля на вулицях міста? Про це ми вирішили запитати у кременчужан, зважаючи на активну боротьбу міської влади з цим явищем. В той час, коли медики переконані у небезпеці торгівлі з землі, кременчужани мають свої міркування.
Да я как-то не обращаю внимания. Наверное, мешают. Неудобно ходить, да, неудобно.
Просто пейзаж вроде бы как портят. А так э, удобно, может быть, некоторым людям, чтобы не ехать за сто грамм, чтобы купить, э, допустим, морковку или еще что-нибудь, ехать в город, тратить время.
Да, заважають.
Ні, не заважають. Побольше б їх лучше було.
Очень.
Не, хай будут.
Ну, людям надо зарабатывать зарплату. Люди кушать хотят. Мне лично нет.
Ну, пока в нашей стране еще не есть, так что пока есть.
Ну, конечно, не, не красиво. Наш, у нас рынок очень сейчас удобный. Но базарники у нас же ще нехай не, не разрешают, то не будуть не ставити.
А, конечно. Потому что не каждый, я думаю, захочет э, что-то приобрести, когда вот, э, да, на, на выносном рынке есть и пыль, и грязь, и мусор, и машины. Мне немножко некомфортно, когда я вижу такие продажи.
Я вообще-то туда, ну, не пользуюсь, но вообще-то это как не гигиенично. Идешь иногда, посмотришь прямо чуть ли не на земле, особенно вот около А Т Б, вот там э, всякие эти... В общем, вообще-то да, да, потому что как-то неприятно это все смотреть.
Нарешті кременчуцькі футбольні уболівальники після піврічної перерви отримали справжню насолоду від гри улюбленої команди. Футболісти Кременя у домашньому поєдинку проти овідіопольської команди «Реал Фарма» здобули яскраву та результативну перемогу чотири нуль. Підопічні Сергія Свистуна не тільки порадували своїх шанувальників зливою голів, а й продемонстрували змістовний футбол.
Кременчужани не дали суперникам навіть звикнути до футбольного поля. Сергій Степанчук на першій хвилині зустрічі відкрив рахунок. Флангова передача у штрафний майданчик гостей, серія рикошетів і м'яч у сітці воріт. До речі, Сергій забив вже другий швидкий гол. Нагадаємо, у Хмельницькому наш земляк відзначився на другій хвилині. Після забитого голу Кремінь продовжував активні дії, а овідіопольці провели упродовж першого тайму лише кілька атак. Другий гол підопічні Сергія Свистуна забили на чотирнадцятій хвилині, але рефері матчу Андрій Семенов його не зарахував, угледівши у цьому епізоді положення поза грою. А у другому таймі господарів прорвало. Щоправда, шістдесят четвертої хвилини гості грали у меншості. Арбітр зустрічі цілком справедливо видалив з поля за друге попередження футболіста Реал Фарма Галєзніка. Спочатку новобранець Кременя Сергій Стебловський чудово виконав удар з-за меж штрафного майданчика. М'яч обігнув захисників та голкіпера овідіопольців і опинився у сітці воріт. два нуль.
Через кілька хвилин своє слово бомбардира сказав і Роман Кунів, який вийшов на заміну. Наш нападаючий втік від опікуна і чітко пробив у кут воріт Кравченка. три нуль. До розгромного рахунок довів Олександр Буличев, і варто віддати належне кременчужанину, який відпрацював момент до кінця. Сміливо пішов на голкіпера гостей та змусив останнього помилитися. чотири нуль. Цей результат – заслуга не тільки атакуючої лінії Кременя, команда добре зіграла і в обороні. Та й Андрій Олійник надійно цементував тил.
Ну, что сказать, четыре ноль это, конечно, унижение для любой команды. Ну, у нас бывало и похуже. Команда «Кремень» хорошая команда, действительно, она достойная первой лиги по игре. И сейчас, видно, игра поставлена, игроки подобраны, и физически, и технически, и тактически команда готова.
Играем дома, зритель должен быть видеть, что мы дома играем, если ставим какие-то задачи. С одной стороны, получилось, забили быстрый гол, но это сыграло, может, и такую шутку, успокоились сразу же быстренько. Хотя в первом тайме надо было решать и результат матча, и второй просто доводить. А получилось, что второй тайм мы на нервах начали, и видно было, что немного не получалось. Пришлось сделать серию замен, освежать среднюю линию, чтобы возобновилась игра хоть.
Наступний двобій кременчужани зіграють на виїзді проти Горностаївського «Миру» двадцять сьомого липня. Гра буде непростою, адже наші майбутні суперники теж вдало стартували і теж мають дві перемоги у двох перших матчах.
Ясної сонячної погоди чекати у вівторок нам не доводиться. У Полтавському гідрометеоцентрі обіцяють на завтра хмарно з проясненнями погоди, вдень короткочасний дощ, можливо, з грозою. Буде доволі прохолодно від дванадцяти вночі до двадцяти трьох вдень. Чим відзначиться день наступний, дізнавайтеся з Кременчуцьких новин традиційно о пів на десяту. Побачимося в ефірі. Щасти!